Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, шикарний офіційний кросовер Infiniti F X тридцять п'ять, дві тисячі четвертий рік випуску. З салону авто виїхало в дві тисячі п'ятому році. Е, оснащений автомобіль три і п'ять літровим бензиновим двигуном, повним приводом, автоматичною коробкою передач, якісна літня гума на фірмових двадцятих дисках. Є, звісно, косметика по кузову, зараз більш детальніше покажу. Є ось такі невеличкі притертості. Ззаду у нас досить гарний стан по автомобілю. Е, є шпаклівка, на жаль, по лівій задній четверті. Шпаклівка також з тріщиною. Дві двері по лівій стороні, е, другим слоєм фарбовані. Шкіряний салончик, коричневий колір, в ідеальному стані, як на свій вік. Мультикермо, круїз, датчики світла та дощу – це все є. Повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, підігріви передніх двох сидінь, е, фірмові часи, клімат-контроль, мультимедіа, автоматична коробка передач, люк в комплектації, чорна стеля. Дуже кайфова тачка, виглядає просто неймовірно, їде також дуже добре, технічно без нарікань, повторюсь. Е, всі моменти, що є по кузову, вам показав. Авто вже в продажу, компанія «Автопарк», місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!